Привіт! Мене звати AENITA, я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, у мене сьогодні таке буде макіяжне відео, я збираюсь на роботу і вирішила нарешті повернутися на канал і все ж таки зняти хоча б якесь відео, і сьогодні знімаю для вас макіяж. Отже, я зволожила вже шкіру, тому, в принципі, крем впітується, вбирається, не знаю, як правильно сказати. Тому поки що займусь очима, макіяжем очей, і в мене є така ідея невеличка, що я хочу зробити, але не знаю, чи вийде з цього щось, тому зараз спробую. Для початку, напевно, я нанесу базу під тіні, а потім буду наносити все інше. Так. База під тіні у мене від Urban Decay. Насправді, не знаю, в мене, в принципі, тіні дуже погано тримаються, тому що в мене таке жирне повіко, але якісь тіні, які самі по собі досить якісні, то і вони будуть гарно триматися. Я не знаю, чи це в базі справа, чи вони самі по собі такі, ну, такі вже. Я наношу, маю надію, що це якось робить мій макіяж більш стійким. Тим більше в мене сьогодні макіяж на 12 годин, тому мені потрібно, щоб він був стійким. Тепер я оформлю брови. Брови я оформлюю ось такою туш'ю для брів, поки моя база під тіні там всідається. Я їх просто <clears throat> зачесую наверх і, в принципі, на цьому все. Що ж, тепер перейдемо до макіяжу очей. Мені на Новий рік подарили ось таку палеточку. Я думаю, що ви всі в інтернеті, хто слідкує за різними новинками, її вже бачили. Хоча це не новинка, але для мене це новинка. Це ось така палетка від Huda Beauty, яка називається Mercury Retrograde. Вона дуже така гарна, просто, знаєте, навіть візуально просто на неї дивитись, це дуже так приємно. Вона піднімає мені настрій, і тут дуже гарні такі відтіночки, тут різні кольори. І я, скажімо так, з обережністю її користуюсь, тому що я не вмію, певно, користуватися якимись такими супер пігментованими тінями, тому користуюсь її з обережністю. Але сьогодні мені хочеться чогось новенького, тобто якщо ці світлі кольори я вже повикористовувала, то сьогодні мені хочеться чомусь цього зеленого. І ось що я придумала.
В принципі, це, скажімо так, не моя якась ідея <laughs> запатентована, але, скажімо так, це ідея, яку я бачила в інтернеті, і вирішила її повторити на свій лад. Нам потрібен, точніше, мені потрібен зараз чорний олівець, просто звичайний чорний олівець. Їм я намалюю ось тут таку ніби дужку, таку невеличку, і хочу намалювати таку невеличку стрілочку чорним олівцем, а потім продублювати це все тими зеленими тінями. Не знаю, як це вийде на камеру зробити, це все намалювати, тому що можливо, буде не зовсім зручно, але я постараюсь так, щоб вам було все видно. Що я тут роблю? Зараз я трошечки підсунусь сюди і буду щось малювати. Ну що ж, в принципі, дужку я хочу зробити приблизно таку невеличку, тобто там таку невеличку. І ось залишилось тільки на іншому оці зробити так само, якщо це, звісно, вийде. Ось якось так. Я думаю, просто справа в тому, що в мене трошечки різна побудова очей. Тому ця штука виглядає по-різному, але, в принципі, я не знаю, як це змінити. І зараз намалюю ось такі дві стрілочки. Тільки треба, певно, заточити цей олівець, щоб він був прям такий гостренький. Хоча все рівно я потім тінями і тонким пензликом буду це все виправляти. Має вийти нормально. Просто хоча б намітити, в яку сторону я маю рухатись. Ну, ось, хоча б якось так. І тепер з цього боку.
Якось ось так у мене виходить. І те, що я намітила чорним олівцем, в принципі, мені подобається. Тому тепер я перейду до тіней. Візьму якийсь пензлик зараз. Знайду такий скошений, тоненький. У мене ще світло стоїть. Там все не так все просто. Ось такий пензлик. Як ви знаєте, такими пензликами іноді брови оформлюють, але я планую наносити їм тіні. Ось ці темно-зелені тіні буду наносити на верх цієї стрілочки. Цих стрілочок, точніше, цієї дужки і стрілочки. Так. Так, я вже бачу, що ось тут на кінчику трошки змазалось, і я хочу зробити його більш таким тоненьким, тому зараз візьму паличку ватну і трошечки там підітру. Так, що ж, ця дужка оформлена. Я, на жаль, не можу вам якось так показати, як все це гарно світиться, бо в мене нема такого освітлення якогось якісного, хорошого. Але що маємо, те маємо. Насправді, ну, реально в житті воно прям класно виглядає, все сяє так. Тому гарно, мені подобається. І тепер цей самий відтінок нанесу на цю чорненьку стрілочку. І трошечки її так нібито витягну. Ось так. Чудово, перше око готово. Тепер перейду до другого. Так, ну що ж, ось так у мене якось це все діло вийшло. Зараз я хочу якось це все так зняти, щоб це було видно. Можливо, включити спишку. Ладно, не вийде включити спишку, тому просто під фонарем. Зараз я вам покажу, як це все сяє. Можливо, по-різному посвічу. Ну, що я можу сказати? Світло в мене таке собі. Сьогодні денного світла нема, бо зараз уже якби вечір. Да, і тому денного світла тому й немає. Але, в принципі, мені подобається. Що ж, тепер давайте оформимо обличчя, а тоді я оформлю ще трошечки нижнє повіко. Мене цікаво, чи ці тіні не сильно осипались.
В принципі, я декілька блискіток бачу, але це не критично. І можу сказати, що ні, вони не осипались, так як я... Насправді там є фіолетовий колір, який так прям сильно осипається. Я думала, що цей теж зараз осипеться, і мені придеться все це витирати. Але ні, все більш-менш нормально виглядає. Зараз я піду намочу свій спонж і повернусь до вас, будемо наносити тональну основу. Так, ну що ж, я вже почала розносити тональну основу, щось я забула включити телефон, ще я хотіла нанести базу, але я теж про неї забула. Ну, іноді в мене таке буває, що я просто забуваю, що я хотіла щось нанести. І в якомусь, знаєте, в якихось своїх думках починаю робити щось і потім, о, блін. Ну, нічого страшного. У мене крем під низом, тому, в принципі, я думаю, що база мені не потрібна сьогодні. Якось так, зараз гарненько це все розташуємо. У мене проблема з тим, що я постійно забуваю розташовувати крем сюди. Угу. Так, гарненько. І трошки на лобик треба нанести. Бо зазвичай лоб я взагалі якось не оформлюю тональною основою, тому що вона, мені здається, там не потрібна. У мене якби немає там якихось почервонінь або якихось проблем на лобі, але, ну, знаєте, все рівно для однорідності кольору можна нанести трошки. Ось так. У мене, до речі, тональна основа від Холіка Холіка. Що вам можу сказати про неї? Вона матуюча. Вона чомусь, я не знаю, всі кажуть, що якби корейські BB-креми, вони залишаються вологими, але як на мене, ну вона прям, блін, вона прям матує так, ну, в плані, я не знаю, вона підкреслює мені всі мої пушинки, якісь, які в мене є на обличчі, тобто у мене може бути занадто пухнастий нос з цією тональною основою. І ще в упаковці її так мало було, ну, тобто я її не так багато користувалась, і тут уже, ну, просто, ну, типу, отак залишилось. Хоча я її небагато користувалась, і там просто половина повітря, половина упаковки. І це, звісно, так. Сумно, сумно. Сумно. А ще Холіка Холіка — це корейський бренд, який, скоріше за все, не вийшов з ринку Росії, тому, в принципі, не дуже б хотілося їх купувати, тому я буду шукати собі якусь іншу тоналку, коли закінчиться ця. Хоча зараз я купила собі від Revolution, але вона щось мені взагалі не сподобалась. Так, тепер я нанесу пудру. У мене така розсипчаста пудра, точніше, вона у мене просто розбилася. І це пудра від Rivel. Це німецький бренд, я не знаю, вони продаються там в косметичному їхньому магазині.
Я її там просто точніше, мені навіть її віддали, і я її користуюсь, я не фанатка пудр. Але так під очі, щоб зафіксувати тут тональну основу, можна трошки нанести. Ось так. Чудово. І трошечки, трошечки сюди. Так, є. А тепер, я думаю, я оформлю трошки нижнє повіко, і я довго думала, що можливо додати на нижнє повіко ось цей бірюзовий колір, який тут є, але потім вирішила, що це буде вже занадто. Тим більше в мене такі трошки, знаєте, синці під очима, і через цей зелений колір під очима вони можуть здаватись якби ще синішими. Тому я просто нанесу такий ніжно-коричневий, просто для того, щоб підкреслити нижню повіку, створити там тінь і якось її трошки оформити. І на цьому все, в принципі. Якось там щось супер-пупер, я нічого там робити не буду, візьму іншу кісточку, це якась занадто брудна. Що це теж в фіолетовому кольорі. Ось якось так. Просто щоб трошки підкреслити своє нижнє повіко і таким чином збільшити своє око візуально. Я думаю, що різницю видно. Різницю видно. Ось якось так. І так, я думаю, що на цьому можна завершити макіяж очей. Зараз тільки нанесу туш і все, <laughs> з очами покінчено. Так, але для початку, туш це вже в самому кінці, для початку давайте нанесемо рум'яна і хайлайтер. Рум'яна я візьму ось такі. У мене це рум'яна, до речі, якісь нові. Я не знаю, як називається цей бренд. Він має таку буквочку Д. Це якийсь, боже, господі, якийсь італійський бренд. Чесно, я не знаю, я просто його знайшла. А, ось так називається бренд. Дієго Дала Палма. Не знаю. Це, певно, щось типу як Кіко, але щось інше, знаєте, типу щось цього. Це ось такі рум'яна. Вони такі ніжно-рожеві. Вони, до речі, досить такі сильно спресовані, тому що я їх так можу возити, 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 возити над цією кісточкою, і вони не будуть пилити, тобто вони досить так сильно спресовані і абсолютно не пилять.
Що мені в них і подобається, тому що мої рум'яна від The Balm, вони пилять. Хоча вони теж сильно спресовані, але якщо так кісточкою повозити, то вони починають крошитися дуже сильно. А ці так і наносяться гарно, і не пилять нічого. Прям подобаються мені, і колір гарний, і ще вони матові. Я більше люблю матові рум'яна, ніж якісь там з блискітками. Тому що я, знаєте, наношу хайлайтер так обільно, тому якби блискіток хватає на обличчі. Так, а так нанести, щоб воно було рівномірно. Навіть якщо буде забагато рум'ян, головне, щоб вони були рівномірно нанесені на обидві сторони. Ось так. Я, до речі, знімаю на передню камеру свого телефону, тому якщо я буду дивитись трошечки не на вас, а на себе, то ви вже там, не знаю. Напишіть мені, як часто я дивлюсь на себе, а не на вас, певно, постійно. Ось так, рум'яна нанесли. Я люблю так, щоб рум'ян було видно, що вони тут є. Тому, в принципі, їх не жалію. Знаєте, мені хочеться взагалі провести якийсь типу тиждень, челендж креативних якихось макіяжів незвичайних. Тим більше зараз у нас вже прибрали маски на роботі і можна наносити якісь помади класні. І це все мене дуже радує так, тому і надихає, знаєте, на макіяж, на якісь нові ідеї. Так, тепер давайте я нанесу хайлайтер. У мене ось такий хайлайтер. Я не знаю, що це за фірма. Я його купила в Лідлі, здається, це німецький супермаркет. Якщо хтось там його бачив, то, в принципі... Хоча я, до речі, не можу вам його порадити в плані якогось кольору. Ну, він звичайний, перламутровий, не знаю, як його назвати. Тут це не розсип блискіток, тобто я, наприклад, люблю такий хайлайтер, щоб у вас просто куча блискіток було на ваших щічках, але це такий, знаєте, як такий натуральний блиск, блиск середини і тому подібне. Ну, таке не дуже цікавий, але він зимній за рахунок цих сніжинок. Він зимній за рахунок цих сніжинок, і через це я досить багато їм користуюся зараз взимку. Тому що, ну, відповідно, в цьому місяці я ще покористуюся, в наступному, скоріш за все, я його просто відкладу, і він десь буде пилитися аж до наступної зими. Тому хочеться мені їм покористуватись. Ось так.
Ось так, на носик трошечки. Є. Готово. Тепер давайте оформимо вії, і потім я нанесу якусь помадку. Так, ну що ж, очі я оформила, вже туш нанесла, і залишились тільки губи. І вирішила я їх оформити ось таким блиском від Sephora. Він в такому фіолетово-синьому кольорі, з різними тут блискіточками. І я думаю, що він буде пасувати до цього макіяжу, бо сам макіяж очей такий в холодних відтінках, тому блиск теж має бути якимось прохолодним. Це дуже гарно сяє в житті, тут реально дуже багато різних кольорів в цьому блиску, і він дуже гарний. Так, ну що ж, є, все, мій макіяж на роботу готовий. Ось так він виглядає. Ось так трошечки зараз я вам зблизька це все покажу. Може, щось у мене вийде. Як це все блистить, сяє. Непогано виглядає. Ви скажете, що це за макіяж на роботу, але я живу, знаєте, я тимчасово живу в Німеччині, тому це, в принципі, вважається такий щоденний макіяж на роботу. Мене ніхто за нього не буде ругати і мене не виженуть з роботи за цей макіяж, тому він може бути, скажімо так. Що ж, я думаю, що на цьому це відео можна завершувати. І гарних вам креативних макіяжів. І побачимось уже в наступному відео. Всім пока-пока!